О, почалось.
Так, стоп, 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 не пропускайте там нікого.
Я просто хочу попередити шановних членів комісії, що щойно на комісії окружній на Троєщині були злапані на фальсифікаціях і будуть сидіти по п'ять років ті члени комісії, які проводять фальсифікації. І я вас так само попереджаю, усіх попереджаю, що кожен буде проти кожного буде сидіти. І ті, хто роблять фальсифікації, ми виставимо вам пікети кожен день під вашою квартирою. Будуть стояти пікети, і ми вам життя не дамо фальсифікаторам і махінаторам. Ми вас попереджаємо. І будете, будете тоді махати головою. Усі до одного. Ті, хто взяли гроші в Пилипишина, усі до одного. Я вас просто попереджаю, що там, пробачте, будь ласка, я вас попереджаю, що на Троєщині вже злапали, вже міжнародні спостерігачі, вже прокуратура, вже Служба безпеки України. І більше ми вас попереджати не будемо. Вам тут жити в тому місці, все. Бо в вже справу почали. І то саме буде з вашим Пилипишином і з вами.
До побачення.
Ну і якщо ви думаєте, що ми не знаємо ваших брудних штучок і махінацій, то ви глибоко помиляєтесь.
Шановні присутні, доброго дня! Увага! Послухайте мене. Я представляю заступник начальника Шевченківського районного управління міліції, моє прізвище Білоконик. До нас звернувся голова окружної виборчої комісії з проханням в зв'язку з тим, що вже кілька годин не може продовжувати засідання, щоб ви пройшли повторну реєстрацію. Ви всі будете запущені сюди, тільки пройдіть повторну реєстрацію.
Добре.
Ви можете, ви можете всі разом вийти з приміщення.
Можна її тут.
Тут, в коридор.
Прошу, можна її тут провести прямо.
Ні. Звернулись, я, пер, я перепрошую, увага! Я перепрошую, до нас звернулись представники В О «Свобода», що тут є сторонні особи. Так що я прошу вас сюди вийти в коридор, реєструємось і назад заходимо. Дякую за розмову.
Хай міліція зайде і виведе всіх.
Да ми вийдемо, які проблеми? Хай
Я на роботі.
Міліція зайшла.
Ну так добре.
Хлопці, якщо ви почали з О В К, виходимо, потім всі зайдемо назад.
Я понял, так а всі виходять, що ми перші должны
Да там всі вийдуть, все нормально.
Не улыбаються, воно то і не виходять.
Да вийдуть, блін, їм Володя.
Викликайте Беркут, зараз як кнопку вишвирнуть.
Ідеш за мною? Давай, пішли. Давай. За мною, іди, іди, іди за мною.
Арія виходить,
За мною! Я за вами. Ти, ти, ти чоловік ти чи не чоловік? Ти слово дав, давай. Давай, Ти слово дав.
Будь мужиком. Будь мужиком.
Ти слово дав.
Чуваки, ви всі сядете.
Ти слово дав, давай.
Ви всі сядете.
Давай, ти слово дав. Давай,
Все, все. Ні, оцього давай. Ні, ну забирай друга, забирай друга.
Давай, давай, виходимо, все.
Друга забирай.
Ти слово дав, давай.
Давайте, хлопці, погнали, погнали. Вулиця, свіжий воздух, значно краще.
Пропусти.
Що за преса там така? Тихо, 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 став! Тихо! Всі, спокійно спустилися. У них задача така. У них задача така. Спокійно. Жодної жодної. Все, у них задача. Ніяких рук! Ніяких рук! Ніяких рук! Ніяких рук!
Виходьте, давайте!
Міліція, приймайте дії! Це найманці! Не реагуйте на них! Просто не реагуйте!
Клевета!
Що, блін, бичня нас поб'є чи що, пацани?
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава нації!
Смерть ворогам! Що, що ти накази роздаєш?
Написано, що я бандит? Де написано?
Почему голову не пускаешь? А уже там собрание. Не пускають члена Д В К.
Зараз.
Выпустите, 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 дайте людям пускай выйдут. Человек, чтобы вышел, подождите.
Не штовхайте, блин!
Человек Человек выйдет, не
Не штовхайся! А ти не штовхайся мене, я працюю, блин!
Пускай человек выйдет, подожди.
Ну от хай туди виходить, йо-моє, це не мої проблеми.
Да не кричи, тише, тише.
Успокойся.
Да не провоцируйте,
Я провоцирую, дядя, ну ты вообще попутал, я тебе скажу.
Просто вышел и все.
А я не понял, блин. О, блин!
Алло, міліція, б'ю!
Не штовхай! Міліція, відійди! Відійди! Відійди, міліція! Тихо, товариство! Стоїмо!
Кричи! Що правильно робили. Вони іначе би, блядь, здвинули з місця. Вибачте, вибачте, свої, свої, свої. Блять, сука.
Договорись с ними. А это кто, кто такой? Подожди, кто это?
Це проплачені бандюки. Чому міліція не реагує на злочини? Міліція не реагує зараз на злочини.
Чого ви відвертаєтесь від камери? Поверніться до камери.
Автобусик подъехал. Подъехал автобусик, предупреждаю.
Шаг назад! Мы все отходим, шаг назад! Подожди, подожди.
О, блин!
Мы отходим, чтобы мы сейчас не толкали. Все. Шаг назад! Тише, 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 тише. О, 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 сзади. А, ну, аккуратнее, девушка, девушка, девушка.
Онищенко, блядь, що ти дивишся?
Я зайду, коли мені треба.
Це народний депутат України.
Пожалуйста,
Преса, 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 преса. Преса, я тут як журналіст.
Зорян, зробіть, зробіть коридор. Стоять працівники і запускають
Тихо, тихо, тихо.
Не штовхайся! Не штовхайся!
Тише! Тише!
Не ой, блядь! Алло, не штовхайтеся! Не штовхайтеся! Руки убери!
Тише, стойте!
О, блин, красавчик.
Ребята, вы же десять человек ломанулись. Пресса определенное количество.
Пресса, пресса.
Определенное количество людей.
Я тоже пресса, что ты лезешь туда? Я вот здесь.
Вот милиция говорит.
Что?
Что ты тримаешь за руку тем человеком блокуешь? Я боюсь, чтобы меня вот этот не дернул, или ты меня чтобы не дернул.
Депутат Рады есть.
Не, я боюсь.
Наконец-то кто-то начал что-то работать.